Кава тонізує, насичує організм фосфором, натрієм, залізом, а в нашій країні віднині вона ще й виховуватиме. В багатьох містах стартувала акція на каву з другом. Після інциденту у львівському ресторані, коли вигнали чоловіка з Де Це Пе, українці відтепер активніше запрошують друзів з особливими потребами на каву, адже є про що поговорити. Кавувала з насправді особливою людиною наша Юлія Здорожняк.
Роман Кисляк у розпал бойових дій на Сході вивіз більше сотні своїх земляків. Тоді Д Ц П не став йому завадою. Проте відвідати один з кращих ресторанів Львова Роман не зміг. Його вигнали, пояснюючи тим, що він схожий на підозрілу особу.
Не хожу по ресторанам, бо я розумію, що я бридкий, брезгую. Я це розумію, но меня пригласили на зустріч. Не хочу жити. Я є тягарем суспільству.
Ця історія вразила всю країну, враховуючи і першу леді Марину Порошенко.
Буду рада зустрітися з тобою за філіжанкою кави.
Пані Марина, мені дуже приємно ваше запрошення. Я приймаю, будемо пити каву.
Чернівчанка Любов Свириденко плакала, коли читала цю історію. Вона дуже добре розуміє хлопця, адже сама не раз зазнавала жорстокості з боку інших.
Я вже звикла до того, до того, що я вмію ковтати образи, розумієте? Хоча воно в мене десь там всередині залишається і залишається надовго, тому що я от, буває таке, що вночі обмірковую прожитий день. Да? І думаю, боже, ну невже от таке ставлення може бути до людей?
Каже, не так добиває незручна для людей з особливими потребами інфраструктура міста, як людська байдужість, коли залишаєшся зі своєю бідою один на один.
Дивишся так благанно на тих людей, які зможуть тобі допомогти, але є наразі такі люди байдужі, які проходять повз тебе і роблять вигляд, що вони тебе не бачать. Коли бачить таксист, що людина на візку, він просто або проїжджає те саме попри мене, або навіть не зупиняється. Є такі, що приїжджають, я відкриваю дверці, кажу, допоможіть сісти. Мені за це не платять. Розумієте, це найбільше так добиває людину.
Громадська активістка і просто чарівна жінка, вона доводить, що у неї не обмежені можливості, а особливі потреби.
Не те, що обмеженими. У мене тих можливостей, я вам скажу, через край. Якщо б так взяти, то тих можливостей я сама перу, я сама прибираю, я сама готую, я сама вишиваю, я сама роблю якусь роботу. Розумієте, я двадцять п'ять років пропрацювала, маючи другу групу інвалідності, я пропрацювала на, на державній роботі.
І разом з іншими чернівчанами на візках просто хоче мати рівні можливості з іншими громадянами. І щоб особливі люди у кав'ярнях були частішими гостями.
Ці люди двічі на рік бувають на вулиці, розумієте, вони хочуть спілкуватися між собою, хочуть якось, оці всі, як кажуть, те, що говориш по телефону, то там чи в скайповому режимі воно не те. Але коли ти бачиш людину, бачите, Бачиш її оті переживання, завжди хочеш чимось допомогти.
Ми виходимо з кав'ярні, однієї із небагатьох, котра облаштована для людей на візках. Проте зустрічаємо нову несправедливість. Просто на пандусі припарковано машину. Любов проїхати не може. Буквально за два дні до цього так само жінку заблокували на центральній площі. Вона більше години не могла проїхати додому. Прапор на машині не робить тебе українцем. Якщо ти паркуєшся на пандусі, тим самим людині з інвалідністю перешкоджаєш рух. Цього разу Любов змогла проїхати лише з нашою допомогою. На прощання водієві залишила послання і поїхала далі, як завжди, з усмішкою.
Дякую Богові за те, що він дає переспати ніч, прожити день, зробити якусь гарну справу. Я кажу, Боже, дякую за те, що я живу.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.